Привіт, Україна! Сьогодні у мене на продажі B M W i три, автомобіль мого клієнта з батареєю тридцять три кіловати. Що в ній дуже прикольно, що вона чорна, на шкіряному салоні, ну як має бути B M W. Я з ними особисто не знайомий, сьогодні знайомимось вперше і сьогодні буду розповідати вам про неї. Пристебніться, поїхали. Під капотом так званим у нас нічого. Комплект аварійний для герметика шин, компресор, все. Тут, наскільки я розумію, все ціле, вона з аукціону, ви зараз фото побачите, е, чисто по пластику, вона вся пластикова, по суті, тому приладом її не пройдешся. Тільки дах металевий там за панорамою, і він в заводі його перевірив, лобове скло, до речі, рідне є. Е, вона вся пластикова, ну видно, що не було на аукціоні, вона в страховій компанії була розібрана, і тому видно, що по металу, судячи з цього, там все ціле. Чиста пластикова влуда, судячи з цього, тут була замінена, то і все. Шини тут, бачите, різноширокі, попереду Continental стоїть ось така, позаду Michelin. Щодо Л К П, ну вона в принципі вся плюс-мінус красивенька, невеличкі подряпинки, ну то паутіння, вибачте, тут нічого немає, от невеличка от подряпинка є на пластику, на чорному кольорі. В принципі, все, що є, воно зазвичай кидається в очі, ну десь погрузочна тут полочка трошечки незначно. Що ключове, що ну, треба буде пофарбувати диск, якщо для естетичного вигляду власник цим займатися не хоче і перейматись. Дах в порядку. І по суті все. Вона на задньому приводі, судячи з цього, електродвигун, я так розумію, не знаходиться позаду. Потужність двигуна тут сто двадцять п'ять кіловат, це приблизно сто сімдесят кінських сил. От невеличке павутіння тут на бампері я знайшов, ви можете його бачити, що є саме страшне, напевно, в цьому автомобілі. В комплектацію на сенсорний безключовий доступ. Шкіряний салон виглядає належним чином. Шкіра така досить плотна, якісна. У нас є два електросклопідйомника, задні не відкриваються, так розумію, вікна. Є електроскладання дзеркал, є датчик світла, яскраві щитка приладів. Тут ми можемо відкривати передні і задні багажники. На бортовому комп'ютері одометр на зараз вісімдесят одна тисяча кілометрів. Придбав власник її з пробігом сімдесят одна тисяча кілометрів. Це було в листопаді двадцять четвертого року. А в Україну вона потрапила з пробігом близько десяти тисяч кілометрів, там дев'ять з чимось було. Це було у дев'ятнадцятому році. До цього дівчина, наскільки мені відомо, їздила.
Так, щодо батареї. Зараз сімнадцять кіловат час, але вона в мене довго стояла перед зйомками, там, зйомками в процесі, фотографування і так далі. п'ятнадцять цілих дві десятих кіловат годин було, виходить, витрати тут, батарея тридцять три кіловати, власник сказав, що десь на двісті кілометрів її вистачає. Ну, воно, напевно, десь так і буде. Зараз показує сто тридцять дев'ять кілометрів запас ходу, але я ж кажу, що я постояв із п'ятнадцяти до сімнадцяти зайвим з хвостиком там кіловат витрати підняв. Тут у нас круїз-контроль, і, судячи з усього, він адаптивний, ми його в практиці зараз перевіримо. Тут кнопочка старт-стоп запуска і така селектор, бачите, цікавий драйв, реверс, паркінг є. Тут управління мультимедіа hands-free, датчик дощу, дуже всі звичні органи керування, як B M W. Камера заднього виду, бачите, ось така, з проекцією, є парктроніки по кругу. Клімат-контроль однозонний, обігріви передніх сидушок ми маємо. До речі, ми зараз кліматом ще користуємося. Тут у нас два підстаканечка ось такі. Далі тут дуже-дуже такий широкий, вільний тунель, можна бачити, тут якась така гумка під нею щось покласти. Стандартна шайба від мультимедіа, все по B M W-шному, парктроніки вимикаються. І є режими комфорт, і EcoPro, і EcoPro Plus. Спорта, наскільки я розумію, тут немає. Да. EcoPro, EcoPro Plus. Режими теж замінюєш, пробіги трошечки змінюються. Тут у нас електроручник, гніздо для підкурювача, ю ес бі, АУКС, порти, підлокітничок добротний, з відкривним, бачите, відділенням тут полицею, дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. І зверху у нас така невеличка панорамна, бачите, панорамний дах, шторками ось так він зачиняється і відчиняється по бажанню. Порядок. Ага, і що важливо, що тут у нас Harman Kardon Music, а це все ж таки плюс. Безпека у цього автомобіля рідна, на аукціоні це видно, тому, судячи з усього, до цього питання повертатись не слід. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Скажу, що тут мені сидиться дуже зручно за кермом, вона просто така компактна, тому маю про це поговорити. Про задній ряд там, звісно, так не буде, але про це ми теж повернемося і поговоримо. Так як з моїм ростом сто дев'яносто три сантиметри я сиджу комфортно, як мені хочеться, нахабно, то тут не треба навіть тестувати. Тому я трошки під'їду вперед, зроблю, ну, не якось там вальяжно, якби мені там зовсім там хотілося, але так, щоб мені було, ну, зручно, щоб я міг керувати автомобілем без е, такого, там, що я прям вообще вперся в кермо і не можу їхати. Ну, теж непогано я сиджу, трошки, бачите, коліна просто вище, але їхати зручно. Тепер пробуємо другий. В такому розкладі їхати я тут можу. Бачите, коліна трошки мені доводиться просто... Ну, мені не доводиться тут по конфігурації, так, мені не хочеться їх всередину туди вставляти, <laughs> хоча це ж смішно. Хоча поміщається все ж таки. Але, ну, вдвох їхати зручно, якщо за середнім ростом, в принципі, я навіть не очікував, я думав, що тут набагато менше місця. То і придратись не можу, більш-менш нормально. Ну, сидиться. Головою ледве-ледве я торкаюсь стелі. Сидиться нічого. Позаду у нас із зручності є тільки два підстаканничка, отут, тут бачите. Ну, іначе все. Виходите, в принципі, відносно зручно. Ручка ось там. Штовхнули двері, але перед цим, як відкривати задню двері, обов'язково маєте відкрити, відчинити передню водійську. Багажний відсік вручну відчиняємо.
Об'єм у нього невеличкий, він досить компактний. Є штатна зарядка його. Тут навіть наліпка на кришці багажника рідна є, ага, що теж дуже важливо, тобто це говорить про те, що кришка рідна. І зачиняємо. До речі, кнопочка захист від зіткнення отут от активується. Я так розумію, що система безпеки. Ну так, да, вся система безпеки активна або ні. Тут все працює. Виймаю заглушку з ременів, розповім вам, що окрім того, що це, ну, ваше життя і здоров'я, але якщо воно вам не дороге, то Бог з ним. Е, такий нюанс, як нещодавно був прильот, по одній машині попало, вона просто стояла з заглушкою в ремені. І спрацював піропатрон в ремені безпеки. Просто в стоячій машині, яка у дворі стояла, від вибуху щось там на неї трошечки попало. От такі прикольчики. Ага, ще чим дуже здивований, тут сидушка механічними налаштуваннями. Ну, для нім... ну, німці просто <laughs> іноді дивують. Тачка на шкірі, вся така модна, з харманом, і з механічною, без електроприводу сидінь. Ну, це дуже дивно, навіть прям ну, здивований, шокований. Саме цікаве, це те, як вона буде їхати, як вона себе буде на дорозі відчувати, почувати, бо в ній, я ж кажу ще раз, я не їздив. Дуже прикольно, бачите, в торпедо <laughs> дуже багато місця, мені здається, що там можна і сумку покласти, і все що завгодно. Ну, те, що не буде заважати обзору вам. <laughs> Місця і тут багато, і тут. Ну, бардачок тут ось такий, до речі, верхній, я його теж відкрию, покажу. Можна порозкидати там всякого мотлаху. Стосовно того, так от перші мої почуття, відчуття, їду в ній досить тихо. Жорсткість, ну, середня, скажімо так. Прямо спорт режимів у нас тут немає. Я в комфорт увімкнув. Натискаємо ми в горочку і в поворот. Набрала вона непогано сотню, ось ви тільки що бачили це. Зараз пострибаємо з вами по трамвайним рейкам. Ну, як на мене, то все досить непогано і комфортно вона відпрацювала. А як рулиться, відчувається, що задній привід. Я тільки що так давав і підрулював, але е, за рахунок того, що в електричках батарея навантажена на весь автомобіль, розвантажений вісі, то у вас не буде таких проблем, як там, ну, прийнято, що задній привод носить. Сильно такого відчувати, я думаю, ви тут не відчуєте. Єдине, що в мене от звідси чуть-чуть я відчуваю двигуни моторів, там зайвий трошки шум, не ідеально десь ущільнювач прилягає. На, скоріш за все, на склі, тому що тут, коли відчиняєш двері, скло від'їжджає, а коли зачиняємо, воно піднімається, заїжджає. Скоріше за все, я думаю, що пов'язано це саме з цим. Ось, до речі, покажу, як парктроніки працюють. Бачите, по-сучасному теж промальовують проекції.
Знаєте, на що я маю звернути увагу? В неї кліренс непоганий. От вона поруч з Subaru Legacy стоїть е- з Land Rover Discovery. Ну, досить, не, досить непогано. Хм, я вам так скажу. В цифрах не володію, але непогано.
Пробую я адаптивний круїз. Ножками я не працюю, щоб ви бачили для підтвердження. Швидкість, наприклад, додаю. Ну, у мене швидкість і так, от сімдесят кілометрів на годину стоїть, попереду їде машина п'ятдесят п'ять.
Все працює.
В цілому на електричці.
На електричці треба їздити приблизно ось так. п'ятдесят кілометрів собі поставили по місту, швидкість обмежена, ну десь можна до сімдесяти розігнатись. І тоді ви будете економити кіловати, тому що електричка саме для цього і зроблена, щоб економити. Хочу підсумувати мої враження. Вайб БМВшний присутній, не дивлячись на те, що це електричка. Відносно того, як вона рулиться. От якщо, наприклад, я максимально в захваті від... Ну, є гольф, він залишається гольфом. Вона як утюг прямо на дорозі. От гольф в цьому плані саме крутезний, напевно. Ліф, понятна справа, що по-своєму у нас поважаємо, там, знаєте, поважна електричка. Ну, але в B M W яскравіше за все, рулиться вона десь посередині між тими екземплярами, що я перерахував, а як в ній на максимально креативно. Креативніше, ніж в тих тачках, цікаво і зовні, і всередині. Ну, якось так, не знаю, прикольно, не скучно. Дуже все яскраво, дуже все непогано, дуже все креативно. Дивіться, в двох словах розповів. Пригоди електроніка, ми готові з вами будемо вже на СТО, якщо треба, приїжджайте, перевіряйте, все тестуйте. І обов'язково це не буду наполягати, робіть. І якщо вже все підійде і сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!